Вже третю технічну ідею провідного інженера з технічної експертизи відділу інжинірингу Полтавського ГЗК Сергія Заболотного успішно погоджено в рамках Банку ідей. Вона пройшла всі етапи розгляду, отримала необхідні схвалення і наразі перебуває в очікуванні на реалізацію. Йдеться про нову конструкцію ролика Metal7 для роликового грохота, що значно підвищить його зносостійкість і експлуатаційну надійність.
Проблема дострокового виходу з ладу роликів «Метал-7» у цеху виробництва окатків Полтавського ГЗК стала предметом пильної уваги під час комісійних оглядів, в яких брав участь провідний інженер із технічної експертизи відділу інжинірингу Сергій Заболотний. Виявилося, що причиною передчасного руйнування роликів є відшарування захисного шару, корозія гільзи та ослаблення болтового з'єднання цапфи. Відбувається це через тривалі простої обладнання, коли ролики залишаються без навантаження.
Раніше у нас всі ці пори сирим окатком закривалися, а зараз у нас воно не закривається, виникає відшарування і ролики виходять швидко з ладу. Ми їх поставили, вони відпрацювали місяць-два і починають кородувати. Це неприпустимо. А так вони раніше при повному циклі напрацювання працювали 2-3 роки без всяких перешкод.
Разом із колегами Сергій Заболотний дійшов висновку, що наявні конструкції роликів не відповідають сучасним умовам експлуатації. В інженера виникла ідея усунути недоліки і ліквідувати проблему. Фахівець запропонував комплекс змін у конструкції. Замість захисного шару товщиною 0,75 мм встановити нове керамічне покриття з оксиду алюмінію товщиною 6 мм.
0,75 і 6 мм – це досить велика різниця. І якщо брати розрахунково, ці ролики будуть працювати в 6-7 разів довше, ніж ролики наші штатні.
Змін зазнало і кріплення цапфи. Замість болтового з'єднання її запропоновано садити з натягом у гільзу, доповнивши місце з'єднання спеціальною керамічною фарбою для захисту від корозії та абразивного зносу. Такий підхід виключає розхитування конструкції під навантаженням і вібраціями. Габаритні розміри ролика залишаються незмінними, однак його міцність і зносостійкість значно зростають. Очікується, що нова конструкція дозволить заощаджувати до $1200 на кожному ролику щорічно за умови збереження нинішнього рівня простоїв, спричинених масовими відмовами штатних роликів. Під час опрацювання ідеї Сергій Заболотний вів перемовини з постачальниками, аналізував технічні характеристики керамічних кілець, спілкувався з виробниками про можливість адаптації їхніх виробів під потреби підприємства.
Завдяки такому підходу вдалося не лише модернізувати конструкцію, а зробити її економічно виправданою і технологічно адаптованою під наявні потужності підприємства. Хоча реалізацію через складну фінансову ситуацію наразі призупинено, проте технічна готовність ідеї дозволяє розраховувати на швидке впровадження, щойно з'явиться така можливість. Приклад Сергія Заболотного – це не лише інженерна ініціатива, а стратегічний крок до зниження витрат і підвищення надійності обладнання, що є ключовим для подальшого розвитку підприємства.